А ось дивіться, якраз сьогодні на площадці, і ось мені показують, що оцей консул приїхав. В хорошому стані, він не митий, нічого, просто що тільки десь розгрузили його, не знаю, там на днях. В оригіналі якби комбайн. І мерседесовський мотор. Ви то мені написали, що ви Перкінс хочете, але, ну, тут Мерседес, і взагалі Мерседес я вважаю кращим, ніж Перкінсом. Бо обично, ну, люди, хто хочуть консула, хто шарить, то кажуть всі, що з Мерседесом, типу, давай. Отакий от клас консул. Зараз заведемо, покажу вам його, що як до чого. Ну, не митий, понятно. Тобто вимити його, бачите, він буде ярко виглядати там і так далі. Але так не гнили нічого. А ну давай попробуй заведи його. Оце зараз на холодно, побачите, як заводиться. А, батарея, да? Ну там сніг на батареї, але може заведеться. Ну, ще раз пробуй. Ніхуя. Акумулятора треба іншого, ну але коротше, 3 метри жатка на ньому. Не 2,70, а 3 метри. І цей. І тут шини з цієї сторони гуд'єри стоять. Якісь там невеликі тріщини на їх є. Ну, але отак от виглядає. Ну, брудний просто, брудний. Повмивати, зробити ТО, як на будь-якому комбайні. Зараз ще запитаю за ціну, що вони хочуть за його. Що, заведемо, Патрик, чи ні? Давай. Тут гляньте, як виглядає. Всередині взагалі супер виглядає. Ну, в гарному стані. Не ржавий особо таки нічого. Зараз вспишку включу.